Моя мрія е, на кожен день народження, як я загадувала свічі, е, щоб я стала співачкою.
Мрія цієї дівчини може стати ближчою просто зараз, на ваших очах. Але вона про це ще не знає.
Ми, Івано-Франківське телебачення, знімаємо сюжет про те, скільки коштує зібрати дитину до школи.
Ну, це тут більше тисячі, напевно.
Я зараз хочу вибрати собі дуже гарний рюкзачок.
В одному зі шкільних рюкзаків ми заховали сюрприз для артистки – запрошення на шоу.
Ану.
Гарний ніжний колір.
Ану подивись, що там таке, Настя.
Ура!
А що таке, Настя? Що таке? А?
Ура! Навіть е, сльози потекли, бо я дуже хотіла цього моменту. Кожного дня я загадувала бажання і молилася до Бога, щоб я прийшла на «Голос країни». Я навіть ці конверти хочу поставити в рамку.
Вітаємо, ти став учасником вокального шоу, яке вразило весь світ. Зіркові тренери хочуть почути твій унікальний голос. Приходь і перемагай.
Ура!
Дякую.
Мене звати Настя Кузів, мені дев'ять років, я з міста Бурштина Івано-Франківської області. Пройти у червоній доріжці – це для мене дуже сильне, велике щастя. Це моя дуже сильна мрія. От якби мені хтось повернувся, я, це таке враження, що я буду на сьомому небі від щастя.
У школі Настя відмінниця і прагне бути найкращою у всьому, тому невдачі чи поразки вона переживає дуже важко.
Бо якщо я не пройду, для мене це буде дуже сильно погано. Те, що просто я дуже сильна мрія. Просто я навіть про цю тему не думала, бо я дуже хочу пройти на «Голос країни».
Ну що, Настя, з Богом, будь сильна, тримайся і вперед. Вперед.
Не можеш так зробити з дитиною, це все ж таки дитина, можна й дати їй шанс якийсь, щоб дитинка попробувала.
Мені сни сняться, що я мушу пройти, мушу. Всі судді обертаються мені, говорять, вибирай, з кого ти хочеш нас взяти. Я думаю, що це насправді, а сон закінчився.
Настю, вітаю тебе. Ти вже знаєш, до кого з тренерів хочеш піти у команду?
Так, до Олега Скрипки.
Ти дуже красива дівчинка.
Дякую.
В тебе все вийде.
Настя знає, що у команді її улюбленого тренера Олега Скрипки лишилося тільки одне місце. Більше того, дівочих голосів у нього вже вдосталь. Складно передбачити, як відреагує дівчинка, якщо її оберуть Лобода чи Кароль.
Ну, Настенька.
Була
Собі течієчка, а зробилась
Тина Кароль повернулась!
річка. Була собі Марієчка, виросла Марічка, була собі Марічка, виросла Марічка. Всі доріжки, всі вулички, до моєї хати. А хто скаже, звідки мені жениха чекати? А хто скаже, звідки мені жениха чекати?
Ой, молодец! Настя, молодец. Папкина!
Здравствуйте.
Папкина!
Доброго дня!
Как вас зовут?
Настя.
У вас сегодня есть выбор, Настенька, потому что повернулось два тренера, и ты уже в нашей команде.
Дякую.
Ты спела замечательно. Знаешь, что ты сделала? Ты жила в песне. Ты цвела в ней, ты, ты отдыхала на сцене, ты наслаждалась моментом.
Дякую.
И я тебя благодарю за это.
У тебе прекрасний голос, е, прекрасний репертуар, в тебе все є, все є для того, щоб, щоб бути е, артисткою, знаменитою. І ти вже знаменита. Ти ж знаєш, що ти вже знаменита?
Так.
Ти вже є знаменита, тому що ти вже тебе побачать е, по телевізору. І, а головне для знаменитої артистки, знаєш, що це таке? Ну, що, що треба робити?
М-м.
Ну, не, не захворіти зоряною хворобою, ти ж знаєш.
Знаю, це знаю.
От, а що таке не захворіти зоряною хворобою?
Ну, це коли е, людині погано, і щоб вона, е, коли е, виходила перед сцену, щоб вона там не захрипала, чи...
Можно сказать и так.
Ні, ні, Настенька, це, це називається мандраж. <laughs> Це, це інше. А зоряна, зоряна хвороба – це от коли, наприклад, іде Олег Скрипка, а діти підбігають до нього, а він не дає автографи. Треба завжди лишатися людиною, служити іншим людям і служити сцені. І якщо в тебе оці орієнтири будуть основні, ти ніколи не захворієш зоряною хворобою. І зараз тобі треба зробити вибір, з ким ти хочеш реалізуватися. З Тіною чи зі мною? Роби вибір.
Я обираю команду е, Олега Скрипки.
Неймовірно, на що здатне величезне бажання. Настя забрала останнє місце в команді Олега Скрипки.
Так удивительно, девочкой к тебе, класс.
Я хочу сказати, а мене чути?
Клас.
Мене чути? Я хочу сказати, що... Так. А, шановні е, слухачі, глядачі, це, це остання, останній е, учасник моєї команди. У мене вже команда набрана, тому я тепер такий же глядач, як ви.
Настя!
Умничка!
Я тебе поцілую. Ти класно в мене.
Ты была последней из пятнадцати, кто попал в команду Олега Скрипки.
Бачиш? О, Настя, ти молодець.
Скрипка – це самий герой.
Олег став першим тренером, хто зібрав свою команду. Два останні місця сьогодні він віддав Вікторії Калашніковій та Анастасії Кузів. Тепер з легким серцем Скрипка може думати про підготовку своїх вихованців до вокальних боїв.
Є чимало рок-н-рольщиків, є лірики, і якщо це дівчата, вони, вони не принцески, а вони дійсно мають ді-, дівочу красу і дівочу силу. І якщо це хлопці, вони мають маскулінну таку енергію, такого бешкетника, справжнього, такий моторчик в грудях якийсь там.